Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, важливе питання, чи потрібно переводити стрілки годинника на годину вперед, тобто переходити на літній час, ось який відбудеться вже цієї неділі. Тому що в Верховній Раді прийняли законопроект номер 4201, який відповідно аргументує те, що ми залишаємося на зимньому, вибачаюсь, часові, тобто не переходимо вже на літній і все, і стрілки годинника вже не будуть переводитись ніколи. Но є нюанс. Нюанс в тому, що цей законопроект не підписаний президентом. Тобто, якщо законопроект не підписаний президентом і не опублікований на сайті Верховної Ради, значить такий законопроект ще не є прийнятий, тобто він не став законом. Таким чином, депутати проголосували, типу прийняли, але президент не підписав. Якщо не підпише до неділі, а на 90% це вже так буде, то будемо знову переходити на літній час. Чому це так сталося і чи доцільно переводити ці стрілки годинника взагалі? Ну, дивіться, є наукові дослідження і економічні дослідження. Типу вважають, що якщо перестати переводити стрілки годинника, то Україна втратить за цей рік, от саме переходу, десь 4 мільярда гривень. Ну, я не розумію, звідки такі цифри. Як люди працювали, так і будуть працювати, як економіка працювала, так і буде. Тобто, я не розумію, звідки ці втрати. Ну, я не дуже там, напевно, сильний економіст, але є там, типу, які рахують краще, особливо ті, які рахують пенсії. Да? А от наукові дослідження показують, що сам процес переходу для деяких організмів дуже важкий. Тобто, коли потрібно прокинутися на годину раніше, то деякі люди адаптуються до цього аж там неділю десь. Далі, якщо не переходити, то збивається денний режим, тобто той час, коли людина повинна працювати. Особливо то буде зимою, що потрібно працювати в більших сутінках, і це, типу, некомфортно людям. І для цього були і придумані ці переведення годинника. Мій дідусь називав, доволі розумна людина, освічена, називав це «крутять як циган сонцем». Оце щось плюс-мінус таке виходить. Тож, основне питання. Наукові підходи зрозумілі, економічні зрозумілі. Чи переводити годинники? Подав, тут трішки є політичного підтексту, на жаль, скрізь ця політика, куди не коснись. Подав даний проект, законопроект Стефанчук, і його підтримала Рада. Получається, якби президент наклав вето, то це вже протиріччя між адміністрацією президента і його ж партією.
Негарно виходить. То придумали простий дієвий спосіб просто не підписувати. Типу, і вето не наклав, ні з ким не посварився, і закон не прийнятий. Це, типу, якщо Зеленський не хоче прийняти цей закон. Думаю, що він знає про нього, думаю, що йому розповідали, чи потрібно то робити, чи ні, і то його якесь таке особисте рішення, як воно має відбуватися. Є ще всі шанси, що законопроект наразі підпишеться і до цієї неділі стане законом, і стрілки годинника так і залишаться на цьому самому місці, тобто не будуть переводитись на годину вперед. Є шанси, що переведуться на літній і ми залишимось на літньому часові. Ну тоді взимку дуже, дуже пізно прийдеться вставати, тобто світліти буде на годину пізніше. І залишитись на літньому часу взимку то буде, ну, дійсно трішки важче. Саме такий доречний, якщо не переводити, це залишитись на зимньому часові, но то вже, якщо не відбудеться в цьому році, то аж, значить, можливо, на наступний. Ну, на щось цей ж законопроект приймали, на щось за нього голосували, на щось його видвигали, да? Ой, таке в них там свої ігри, своя політика, а ми лише спостерігаємо. Тож, з вірогідністю 90%, що останню неділю цього тижня переводимо годинники на стрілку годинника на одну годину вперед і переходимо на літній час. Якщо переходимо на літній, значить потім на зимній також буде вірогідність там майже 100%, що перейде. Тому все залишається незмінним наразі. Готуємося, переводимо, щоб не запізнитись там чи на роботу, чи в школу, чи куди. Бо бачимо, що є отака доля невизначеності. Я допомагаю вам розібратись, тож спостерігайте. Якщо щось зміниться, відразу вам розповім, тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.